Мої вітання, друзі! І ось тюльпани вже завершують своє квітування. Всі промаркеровані, об'єднані по групах, і вже скоро-скоро я їх буду викопувати. А зараз квітне іберіс. Вважаю взагалі найудачливішою посадкою в моєму саду. Він квітне на протязі місяця ось такою білою піною. А потім я його підріжу, і він буде зеленими подушками аж до кінця сезону. Це вічнозелена рослина, і тому він і зимою залишається дуже декоративним. Ось так він у мене із котячою м'ятою. А на протилежному боці у мене знаходиться мильнянка. Мильнянка повзуча. Також її вважаю дуже вдалою посадкою і ще й на потрібному місці. Вона призначена для альпінаріїв і для кам'яних гірок і може рости як на сонці, так і в напівтіні. Якраз у мене вона знаходиться в напівтіні. І зараз підійдемо поближче. Ось вона в мене поруч із живучкою. Правда, живучка в мене в цьому році чи вимерзла, чи вимокла, чи, можливо, спека так подіяла минулорічна, але вона не зацвіла так, як потрібно, тому що вона дуже красиво синім своїм кольором підбиває ось цей ніжно-бусковий колір. А також ще і незабудка сама насівається. І це була дуже красива композиція. Ну, в цьому році зато мильнянка не підвела. Вона такою піною квітне. От вона дуже подібна до флоксу шилоподібного, але вона відрізняється. Вона відрізняється і структурою листочка, і силою росту. Ось так поближче. Хоча в неї квіточки дуже подібні, але вони більші. Вони в діаметрі набагато більше, ну набагато більші, ніж у флокса. Ось зараз порівняємо. Ось у мене є поруч флокс. Він також така форма квітки, але вона набагато мілкіша. І от вона у мене росте в напівтіні, тут декілька кущиків. Вона вже в мене росте на протязі 10 років. От флокс не дасть такого потоку. А мильнянка дає. Дуже багато бачила різних відео і картинок з мильнянкою, де вона покриває, ну, буквально багато схилів. Вона дуже класно виглядає на схилі. Ну і вона дуже винослива. Я її навіть не підстригаю після цвітіння. Ось так і залишаю. Вона потім розростається і покриває все більше місце. Ну, трошки, <laughs> правда, контролюю її внизу.
А ось анемона лісова. Також дуже швидко заростає. Вона доволі агресивна, тому потрібно обмежувач. Вона у мене навіть окремо висаджена для того, щоб не переповзала в інші клумби. Також довго тривала квітування. І ось такою полянкою вона в мене наросла за 3 чи 4 роки. А ось моя невдала композиція в цьому році, у всякому випадку. Мій тюльпан Айскрім, який цвіте набагато пізніше, такими маленькими білими піончиками, в цьому році, можна сказати, не зацвів. Ось із 10 цибулинок зацвіло буквально декілька. А ось так він у мене квітнув в минулому році. Ви подивіться, проти минулого року і зараз це дві великі різниці. Дуже люблю віолу поруч з ним. І ось так іриси карликові квітнуть. Ну, коротше, в цьому році взагалі зовсім не так. В цьому році це так. Ну, зато наростить цей тюльпан цибулинку. Так як він дуже добре підмерз, бутончики не розкрилися, розкрився один і ще один, але то таке. А ось я вже привела до ладу свою клумбу і висадила сюди гейхерелу тапесті, яку отримала від Квітне зеленіє. Ось цю композицію з хостами, бо без тапесті ця композиція ніколи не буде завершена, у всякому випадку в мене. Якраз цього зеленого, пістрявого зеленого, тільки тут і не вистачає. Хоча в мене тут ще живучка, ось справа, також з нею не все гаразд у цьому році, вона повинна бути килимком, але поки що килимка немає. Ну, зато є килимок із, боюсь навіть озвучити назву, із сниті, бо мене ви почнете критикувати за цю рослину. І правильно зробите, бо її тільки стоїть завести. І я її завела ще навіть не усвідомлюючи, що це за рослина. Ну, маємо те, що маємо, хоча вона дуже класно тримає цю композицію. І я навіть не знаю, що може ще з нею зрівнятися. Ось так у мене на протилежному боці дороги, на протилежному боці мого двору знаходяться такі кулі, які я створила із звичайного клену. Дерево було зрізане, потім відросли пагони, і я почала з нього формувати кулю. А це в мене бузок, звичайний, як ми називаємо, бабусин бузок. Але він тут неспроста, друзі.
Цей бузок вже досягнув, ну, мабуть, метрів 10 в висоту. І він у мене, ось дивіться, на протязі такого всього паркану. Але ще хочу сказати декілька слів про іберіс, друзі. От я і не можу його пройти повз нього, тому що іберіс – це рослина, яка буде вас радувати на протязі всього сезону. І от з ним поруч м'ята котяча, яка відцвіте, ми її зріжемо, і вона знову почне квітнути. Іберіс однократно квітне. Якщо говорять, що він ще раз зацвіте, у мене ні одного разу він не зацвітав. Але коли його зрізати і потім наростуть зелені подушечки, вони дуже декоративно підтримають будь-яку вашу композицію, будь-яку вашу рослину. Головне виділити йому місце і, звичайно, підрізати в потрібній формі. Ну, форма в нього така, або викулею, або подушкою. У мене, наприклад, подушкою. Ну, з котячою м'ятою, котяча м'ята в мене Kit Kat, низькоросла. Він виглядає напрочуд. А зараз, друзі, я хочу показати, як виглядає той же бузок з іншого боку паркану. Спочатку покажу ось спірея вангута, яка висаджена в мене для підтримки ось такого схилу, бо в нас знаходиться подвір'я на схилі. І спірея вангута дуже класно тримає цей горбок, тим паче її висадив і ніякого діла взагалі до неї не маєш. Ну, окрім того, що обрізати після цвітіння. А так вона поливається виключно дощем. От такі спекотні навіть спекотні дні, спекотній період сезону, ну, полієш добре, не полієш, так вона також виживає. Ось це в мене величезний кущ ліщини. Ліщини звичайної лісової. Коли ще батьки посадили, так він і росте. Ми його єдине, що підрізаємо, бо в нас провода вгорі, і він, буває, переростає. Але подивіться, яким класним кущем. І навіть родить. Але хоч би ми попробували хоч один той горішок. За білками це нереально. І подивіться, які кущі бузку. І бузок, як я вже казала, він тут не випадково, тому що із-за своєї кореневої, такої мочкуватої кореневої, він дуже класно тримає ґрунт. І він у нас ось на всьому протязі висаджений. Я його розсадила ще більше, для того, щоб він прекрасно тримав цю землю. Тоді вона не сповзає.
Ось так у мене з одної сторони спірея, яка прикриває і підпірну стінку, і сам горбок, бо в нас червона глина, і в нас така земля навіть червонувата. А з іншого боку це бузок і ось такий кущ ліщини. Ну і приватність, звичайно, приватність створює ось ці кущі. <laughs> Хто за парканом, а ми за кущами, за чагарниками. Ось так з іншого боку. І ще покажу ось мої кулі із клена поближче, але навіть не тільки кулі. Я вже на іншому боці слідкую не тільки за кленом цим, а в мене ще є з цього боку, ось називається бересклет європейський. Ну він уже мене замучив, чесно кажучи. Я його вже вирізала, вирізала, а потім перестала його вирізати і починаю його формувати. Ну, деякий вирізаю, звичайно. А ось це в мене залишився, і я ось таке з нього створила серце. А ще в мене ось поруч, тут, ну, не дуже видно, така арка із двох дерев. Ще хочу сюди щось підсадити, якесь квітуче, не знаю, щось мене, ну, хочеться мені навіть гліцинію, але ж це головна може бути біль для мене. І ось так зараз чудово-причудово виглядає ось ця парковий вигляд. Із моїми велетенськими кущами буску, із моїм барбарисом, таким яскравим, із потічком із мильнянки, із іберісом. Нічого надзвичайного, але краса, краса.